Ми сьогодні говорили про штучний інтелект і про хмари, і, в принципі, це відкриває такі фантастичні перспективи для медійників в Україні, ну, не тільки в Україні, а глобально у всьому світі, тому що ми стоїмо на порозі перегонів креативності і менеджменту. Тобто штучний інтелект він не працює сам. І кейс там Adobe показав, що Adobe навчав свій штучний інтелект за допомогою людини, але наразі медійники отримують інструменти, за допомогою яких вони можуть адаптувати контент, підлаштовувати його, направляти на різні аудиторії, на різні ринки, причому немає обмежень в плані тому, де ти будеш працювати там і куди ти будеш таргетувати свій контент. І це, ну, те, що не хватало раніше багатьом нашим компаніям, багатьом нашим фахівцям, ти можеш заробляти на цьому гроші. І якраз тут ці технології, цей Fusion, він надасть. От, ну, не знаю, це станеться може в наступному році, може там пізніше, але ми вже йдемо так, вектор завданий, ми в тому векторі направляємося. Ну і оця така зміна кон'юнктури відкриє також такий якби ґрунт для того, щоб з'являлися нові речі.